У нас єдина країна Україна. Абсолютно різні люди населяють нашу країну і розмовляють різними мовами. Точніше, двома мовами – українською і на русском, не російський, а русский язык. Є третій варіант, де п'ятдесят на п'ятдесят – це суржик. І це має місце бути. Українська мова однозначно має бути і є державною мовою без жодних сумнівів. Не любити свою мову, свою рідну мову може тільки душевно хвора людина або просто неповноцінна з купою комплексів і фобій у цьому питанні. Тим більше я вважаю і пишаюся, що моя рідна українська мова дуже гарна і вважається однією з найспівучих мов у світі. Якби мова впливала на тих зрадників і корупціонерів, які ходять у вишиванках і розмовляють українською, я б ще погодився. Але зрозумійте, російська мова – то не мова Путіна, то не мова Росії, це міжнародна мова, якою розмовляють та засуджують преступні дії Росії близько трьохсот мільйонів людей на планеті Земля. І я хочу, щоб те, про що я кажу в своїх відео, чули і розуміли ця величезна кількість людей, що спілкуються на російській мові по всьому світу. Тому ваші коментарі та звинувачення на мою адресу, що я у своїх відео мовлю російською, вважатиму як не звинувачення, а спробу зіштовхування та нацьковування людей між собою у плані мовного бар'єру і вважати вас ворогами України та українського народу. Я хочу, щоб мене чули і розуміли не тільки в моїй рідній Україні, а й в Грузії, Казахстані, Молдові, Азербайджані, в усіх країнах Ес Ен Де, в Європі та на всіх материках планети Земля. Русский язык – це не мова Путіна та його прихвостнів. Це не мова окупантів, це мова багатьох людей з усього світу. Не поважати адекватних миролюбних людей в світі, які розмовляють тією чи іншою мовою, незалежно від національностей, не поважати самих себе. Ми повинні знати не тільки свою мову, але й мову окупанта, щоб з ним ефективно вести боротьбу по всім напрямкам і не тільки на війні, але й в інформативному полі. Слава Україні! Слава нації! Слава українському народу! Я воюю словом. Отож, доброго вечора. Ми з України. Поїхали далі.